Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Дніпро область, дивимось сьогодні на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Багато подій, на жаль, неприємних, тому будемо сьогодні розглядати, як буде складатись далі. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати збір, бо треба турнікети. Збір стоїть, все прикріплю під відео. Обіймаємось. Тримаємось. Дніпро, найближчі дні. Ну, знову карта правосуддя. Вимагаєте якихось відповідей, рішень, змін, захисту для цивільних. Знаєте, немає сенсу. Чому? Тому що ну, вас навіть не розглядають, ну, не, не чують, не слухають. Давайте так, чути чують, не слухають. Ви заручники ситуації. Коли у нас випадає, дивіться, карта сили, карта башні. Ідуть руйнування, але ми могли би, да, там, можливо, щось заподіяти. Але як ми от, або команди нема, або відразу не відреагували. Важко все йде на вашому напрямку, важко все йде по вашому місту, якось важко стало. Є моменти, що можна все змінити на краще, але чомусь ну, от не роблять нічого. Дніпро найближчі дні. Ну, знову карта. Дивіться, тут ще такий момент, що суди, адміністративні будівлі, дуже обережно. Дуже обережно все, що біля води, біля Дніпра, особливо вліт з області в місто, якщо над водою є захід. Обіцянка цяцянка. Багато вам обіцяють, якісь подаруночки, вирішення питань. Питання по лікарнях буде. Дуже обережно, якщо ви щось транслюєте, таке відчуття, що щось покажуть в лікарні, а потім поприлітає. Вам можуть передати допомогу пізніше, але знову ж таки, от передають, да, допомогу. Все залежить від того, як ви її використовуєте. Раціонально, ні і інше. Дніпро найближчі дні. По передчуттях, от з вечора щось як почнеться, нібито не до вас, потім гупає в передмісті і починає накривати. Все одно, вибачте, все одно от йому Треба енергетику, треба ресурс вибити. Все одно залишається ця загроза. Дніпро найближчі дні. Хочеться миру. Дуже сподіваєтесь і на фронті. Може бути такий момент, що нібито ворог десь відступив, відійшов, але це омана. Передмістя знову. І щось біля води. Біля води гучно. Дніпро найближчі дні. Дурить, нібито тихо, нібито не до вас, потім повертає до вас. Мог, міг бути період затишшя, карта помірності, але дивіться по фронтах. Там, де вони тиснуть, у вас буде загострення в області, буде загострення по місту. Обманюю, обманюю. Коли йде такий, знаєте, коли він дурить, от якщо я так кажу, це значить, що буде зненацька щось. Може бути таке, що розвід, розвідка літає в одному районі, а прильоти йдуть по іншому. Дніпро. Найближчі дні. Переживають за вашу частину фронту. Мало інформації оперативної, що там. Вона як закрита, є великі втрати, є момент, де ворог сильно суне. В захисті ви вистоїте, але і, і, ну дивіться, ми стоїмо в захисті, йдуть ракети, йде щось важке на Дніпро. Я це вже бачила по Запоріжжю, коли йде якийсь рух в області гучніше і, значить, місто готуйся. Павлоград найближчі дні. Закрита інформація, промка, якісь вибухи, промисловість, вдень полює на цивільних і військових десь полює в районі. Ще три обстріли прям показую один за іншим. Може бути щось важке, може бути або ракета, або КАБ. Але знову ж таки не відразу про все кажуть і навіть не відразу попереджають. Нібито ракета не до вас, а вона до вас. Знову чомусь мені втрати серед військових показує. Фронт Дніпропетровщина. Не встигаємо трошки за ворогом, він повинен би був вже зупинитись. Чекаємо сильно на мир, дуже багато дронів ворожих, дуже багато вогню, як накидає кабами, ракетами. Дуже багато. Тобто він має якусь перевагу, і нам зараз, от би, щоб він трошки призаспокоївся. Я цього не бачу, це тільки самим треба робити. А у нас нема ресурсу такого великого, у нас втрати великі. Ми якби в захисті станемо, але дуже така ризикова ситуація. В будь-який момент може змінитись на гірше. Кам'янське найближчі дні.
В передмісті. От дивіться, якщо там є лісосмуга, от як щось там попадає, і таємниця, таємниця. Він шукає, де привозять військовим їжу, відпочинок, де можуть військові в місті відпочивати, з родинами навіть чомусь. Біти світанку і дня. А ти що, можеш кабами добити до Кам'янського? А вночі щось важке, якийсь великий вибух може бути. Я тоді дивувалася про Кривий Ріг, до речі, і про Полтаву. А потім, бачите по новинах, що може і добити кабами. До речі, Кривий Ріг. Вітаю. Вітаю, вітаю вас, подивимось. Кривий Ріг найближчі дні. Най-най, да? Ну, обманка. Ну, по-перше, фальш цілі якісь, по-друге, ввечері гучно, по-третє, люди не знають, що з цим світлом робити, там і так перебої будуть, і будуть ще щось вибите. В області важка ситуація. З області, з якихось населених пунктів будуть, ну, от як перебиратись кудись зимувати. Можливо, там збивають або, ну, просто прилітає, тому що кажуть, що постійно щось гупати буде. Думає, що з вами робити. Є погана інформація по вас, що ворог може постійно так повторювати атаки. Кривий Ріг, найближчі дні. Обманка. Я ж кажу, або фальш цілі, або просто не кажуть нам, що там відбувається. Карта дурня, збиваєте на підльоті, але, от, знаєте, не від шахеда зараз може бути навіть. Ану. Дрони, шахеди, загрозу. Да. Ну, знову щось важке, бачите, сонце, великий вогонь. Тобто ракета або каб ще. Тобто за підтримки, під, під прикриттям чогось піде ще продовжуватися атака. Куди б'є хаотично, три райони околиця йде, і що, що, що зможе, то зайде в центр. По будинках може бути. Ну, просто летіло, долетіло. Нікополь найближчі дні. Громихає, щось суне, дорогу вибиває, цілі підсвічує, також важке щось. Арта може бути передмістя, місто щось важке. Загиблі, загиблі. Він як звіріти буде, але доля виверне цю ситуацію, дасть трошки спокою. Тоді вже піде обстріл біля води.
Дуже якось от заходами, хвилями. Раз ударив, два ударив, три ударив. Марганець найближчі дні. Передмістя горить. Ідуть цілі одна за одною вдень. Вдень будьте дуже обережні. Нібито передмістя, а тут раз і засвистіло. Щось важке.